Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ну що, футбол. Футбол був насправді дуже таким вчора цікавим, тому що донецький «Шахтар» зіграв свій останній поєдинок у цьогорічній Лізі чемпіонів. І зіграв він проти дортмундської Борусії, поступився з рахунком 1-3 і як наслідок не зумів пробитися до тих команд, які потрапили до 24 найкращих, які продовжать боротьбу за головний трофей Ліги чемпіонів. Донечанам потрібно було перемагати і сподіватися на інші результати. Ну, але вони головне своє завдання не виконали, вони поступилися, вони в першому таймі пропустили два м'ячі. І, в принципі, перший тайм був дуже такий кволий для донецького клубу. У другому таймі вдалося один м'яч відіграти. Марлон Гомес скористався помилкою голкіпера дортмундської Борусії Кобеля і проштовхнув м'яч у сітку воріт. Але наприкінці зустрічі дортмундці забили ще один м'яч і виграли з рахунком 3-1. Вони продовжили змагання, а «Шахтар» прощається з цьогорічними єврокубками і прощається з своєю легендою Тарасом Степаненком, який зіграв останній поєдинок. І далі цей 35-річний футболіст, який багато-багато років тому прийшов до донецького клубу і відіграв більше 400 поєдинків у цій команді, він продовжить свою кар'єру у Туреччині. Дякуємо Тарасу за те, що він зіграв стільки поєдинків за «Шахтар», ну і бажаємо йому успіхів у наступному клубі. Ну а сьогодні так само припинить свою боротьбу і київське «Динамо». Сьогодні він зіграє останній поєдинок у Лізі Європи. Кияни втратили шанси на те, щоб пробитися до наступного раунду. І зараз сьогодні поєдинок, який може дозволити все-таки зберегти авторитет київському клубу. Кияни будуть грати проти ризького клубу РФШ і треба здобувати першу перемогу. Про це вчора на прес-конференції сказав Андрій Ярмоленко, що київське «Динамо» не має права закінчувати груповий турнір, основний турнір Ліги Європи без перемог. Тому дуже будемо сподіватися, що сьогодні киянам вдасться перемогти. Ну і ще одна дуже така цікава, несподівана і, чесно кажучи, дуже така дивна ситуація склалася у Японії. Справа в тому, що японські плавчині під час фінального запливу на дистанції 400 метрів комплексним стилем отримали травми під час змагань на Кубку Кітадзіма Козукі. От зараз ви бачите на своїх екранах цей заплив, і це Олімпійський басейн у Токіо, де проводилися Олімпійські ігри. А все тому, що організатори встановили прапорці для позначення кінця басейну на відстані 2,5 метри замість стандартних 5 метрів. Через цю помилку під час запливу плавчині не могли зорієнтуватися щодо відстані, внаслідок чого вдарялися об стіну та зазнавали травм. Ну, от бачите, вони собі привикли, що 5 метрів, і там скидуєш швидкість. А тут 2,5, ти ще не встиг і вже влітаєш в цей, влітаєш, бачите, бачиш, як, бачиш, ну, це насправді дуже і дуже. І офіційні особи помітили помилку лише після того, як декілька плавчинь зазнали ушкоджень. Після фіналу запливу організатори вибачилися і порекомендували піти до лікарні, щоб пройти обстеження. Ну, зрозуміло, що вони по-іншому не могли нічого. Просто дивно, що така історія сталася.
І в результаті фінал дисципліни провели вдруге в останній день турніру. З 10 японок, що кваліфікувалися у вирішальний заплив, вдруге на старт вийшло лише 8 плавчинь. Фінальний рейтинг визначився шляхом об'єднання результатів обох фіналів. Золото змагань здобула дворазова учасниця Олімпійських ігор Коборі Вака. Японка також отримала травму забій тильної сторони правої руки. Ну це просто, знаєте, коли ти пливеш, ти собі уявляєш, що там 5 метрів, ти ще робиш оці всі. А вже воно все закінчилося. Ну, така неприємна історія. Ну і фігурне катання. У столиці Естонії Талліні стартував чемпіонат Європи з фігурного катання. І збірна України так само бере участь у цих змаганнях. Причому, що ми будемо представлені у кожній дисципліні, у всіх чотирьох дисциплінах. І по одній ліцензії ми отримали. Вчора Софія Голіченко та Артем Даренський спершу достроково пройшли до довільної програми на Євро-2025. За виступ українська пара фігуристів отримала 56,73 бала і гарантувала собі потрапляння до спочатку топ-16, а потім так само після короткої програми потрапили й до довільної з 10-м результатом. Довільна програма на Євро-2025 серед спортивних пар відбудеться сьогодні. Будемо спілкуватися і вболівати за наших спортсменок.
О, є про що поговорити.
Давай.
Ти до нас повертайся.
Давай.
Так, чемпіонат Європи з фігурного катання, друзі, трошки дьогтю в діжку меду. До цього, попри санкції, попри війну, як ми знаємо, все одно вплив Росії на фігурне катання, цей вид спорту в світі, він значущий виявляється. Одразу 28 вихідців з Росії виступають на Євро 2025 з фігурного катання і за інші країни, але ж вони є. Як гадаєш, повністю заборонити виступи росіян? Ну, взагалі, на змаганнях такого рівня. Коли це буде? Це можливо?
Ну, дивися, я тобі хочу сказати, тут це сама історія Федерації фігурного катання повинна бути. Вона споконвіку дозволяє командам дуже, спортсменам дуже легко міняти країни. Там немає ніякого, знаєш, якби, ну, ніяких просто застережень. І це було придумано насправді дуже давно для того, щоб там мати можливість, знаєш, якби поширювати цей вид спорту навіть в тих країнах, де його нема.
Так.
Зараз поміняти ці правила достатньо складно. Але в принципі, це можливо. Можливо, тому що дуже багато цих фігуристів, вони просто зараз проживають навіть на території Росії, вони тренуються на території Росії.
Да,
О,
І
о, це.
дивіться, будь ласка, тільки цифри.
це дуже легко можна визначити.
14 спортсменів зі збірних різних країн повністю або частково готувалися до чемпіонату саме в Росії. Найбільш з російщиною залишається команда Грузії. Усі шестеро фігуристів, які ввійшли до заявки, або колишні росіяни, або зараз проживають на території Росії. Що думаєш?
Я думаю, що, розумієш, що в цій всій історії треба просто заборонити людям зробити такий своєрідний карантин. Знаєш, як в будь-якому іншому виді спорту. Тобто вид спорту є, коли ти міняєш громадянство, ти кілька років не маєш права виступати. От коли це станеться, в фігурному катанні такого нема.
Слухай, а я десь чув, ну, так я сам ж фігурного катання з самого дитинства.
100%. Ти з Дніпра.
Так дивися, просто...
До речі, олімпійська чемпіонка в нас, вона з Дніпра.
Так дивись, але росіяни завжди вважали фігурне катання титульним видом спорту.
Та.
Це російський вид спорту, і ми тут головні по всьому світі.
Ну так є.
Вони так і вважали, вони так і, знаєш, якби в них хороша, в них все життя була хороша школа, радянська школа. І в принципі, вони просто це титульно роблять. Просто ти розумієш, фігурне катання достатньо суб'єктивний вид спорту. Достатньо суб'єктивний. Тому що коли ти оцінюєш, це як художня гімнастика, це як там ще є інші види спорту, там синхронне плавання, наприклад.
Угу.
Це суб'єктивна історія. І вони дуже багато вкладали в те, щоб, знаєш, там зайти в цю федерацію, щоб визначити суддів, щоб визначити своїх цих. Ну, звичайно, вони по-іншому не вміють перемагати.
Корумпувати.
Росіяни по-іншому перемагати не вміють, вони тільки корумповують. І вони таким чином декласували всі інші країни. Розумієш, люди перестали бути цікаво змагатися. Так само, як, от, ну, знаєш, як та сама художня гімнастика, де є Вінер, Алішер Усманов, вони там всіх вбивали, і всі люди розуміли, що їхати на Олімпіаду, треба змагатися тільки за третє місце.
Та-та-та-та-та. Кабаєва ж звідти.
Що немає сенсу, так.
Ну, так, там виховували дуже порядних жінок, <laughs> скажімо так.
Кабаєва Путіна.
Не будемо розвивати цю тему, бо ми вже почали з харасменту, будемо закінчувати.
А, ти Ні, ну так ж воно і є насправді.
Воно так і є.
Та? Тобто, з одного боку представляють російський спорт, а з іншого боку до олігархів.
Воно так і є. Але я тобі кажу, що якщо
Там теж.
зараз би національні федерації всіх інших країн, знаєш, якби зібралися і все-таки настояли на тому, що повинні росіяни все-таки проходити якийсь певний карантин, щоб вони не просто відразу там поміняли громадянство, відразу виступали. Проходили там рік, два, три, їм не можна, потім через 3 роки проживіть в тій країні, отримайте статус, і тоді можна про щось говорити. Але так не буде поки що.
Ой, так не буде, але завжди буде в нашому ефірі тільки хто.
Але я тобі хочу сказати, що найголовніше, що не лунає ні гімн, ні прапор не піднімається.
Да. Оце найголовніше, дійсно.
Ну, це теж важливо.
Спасибі. Ігор Циганик завжди раді вітати в студії «Сніданку». А зовсім скоро пряме включення «Кліщі попрокидалися». Будьте уважними.
Гарного ефіру вам.
Спасибі.